Христос хрестився!
Дякую. Дякую.
Хай Господь допомагає, захищає.
Водою священник бризгають такими букетиками у кімнатах. Тут калина, безсмертник, деревій, м'ята, полинь.
Ісус хрещається в річці Іордан. Всім миру, здоров'я, всіх благ. Хай все буде добре.
Всіх з праздником, здоров'я всім, щастя.
Наоборот, вертаємося до старих традицій.
Да, до старих традицій.
Да. Разом з Україною. Да, і все буде Україна.
100 років назад оце перевели нас назад. Мама казала, тепер одвели нас назад. Тепер ми на старе місце вернулись. Може, тепер нам буде краще жити.
Українська церква, українська дата, все правильно. Дай всього найкращого, хай Бог благословляє нас і нашу Україну. І всього найкращого. Хай війна швидше закінчиться, це нам саме головне.